Сьогодні у випуску «Час пік» звітній концерт. Великолучківська мистецька школа підбила підсумки навчального року.
Наразі у нас викладають тридцять один викладач і триста п'ятдесят дев'ять учнів.
День журналіста. Урочистості в Закарпатській ОВА з нагоди свята.
Це ті люди, які зараз також тримають дуже важливий для нас всіх фронт, інформаційний фронт.
У Бедевлі на Тячівщині згоріла коптильня з тридцятьма кілограмами м'яса. Пожежа сталася на вулиці Миру. На місце події прибули рятувальники Тячева та місцевої пожежної команди селища Тересва. Загалом залучили три одиниці техніки. Втім, їм довелося просто констатувати той факт, що внаслідок пожежі вогонь знищив коптильню площею в півтора квадратні метри та тридцять кілограмів м'ясних виробів. Закарпатський О Т Ц К показав, як проходять базову підготовку усі мобілізовані до лав З С У. Вправно знищувати ворога – наука, якій потрібно вчитися. Одна з ознак військового братерства – це впевненість в тому, хто поряд, і одночасно відповідальність за нього. Таке навчання проходять всі захисники, в яких нема за плечима військового вишколу. Тактична медицина, інженерна і вогнева підготовка, військова топографія і зв'язок – це не повний перелік навичок, яких набувають і відшліфовують зранку до вечора протягом не менше тридцяти днів захисники. Життя п'ятдесятидев'ятирічного киянина, якому стало зле під час сходження на Говерлу, вдалося врятувати завдяки співпраці гірських рятувальників та медиків екстреної медичної допомоги. Пацієнт знаходився високо в горах, відтак фахівці швидкої викликали рятувальників. Потужною високопрохідною автівкою рятувальники евакуювали пацієнта з гірського схилу та передали медикам. У пацієнта виявився інфаркт міокарду передньої стінки, тиск сто вісімдесят на сто. Медики провели всі необхідні для стабілізації хворого маніпуляції та негайно транспортували до медичного закладу. Під час патрулювання в Ужгороді поліцейські помітили підозрілого чоловіка. Він, побачивши торівців, намагався уникнути зустрічі з ними та занервував. Під час перевірки чоловіка у нього виявили гранату. Пояснити її походження та мету зберігання він не зміг. На місце викликали слідчо-оперативну групу.
Професійний вокал, вражаючі виступи та яскраві номери. Вихованці Великолучківської мистецької школи підсумували навчальний рік вперше на сцені новозбудованого амфітеатру.
Наразі у нас викладають тридцять один викладач і триста п'ятдесят дев'ять учнів. Такі заходи ми проводимо щорічно, але в цьому році маємо нагоду в такому прекрасному місці зустрітися, де практично задіяні учні е, різних напрямків.
Звітній концерт відбувся на високому професійному рівні, у піднесеному настрої. Цьогоріч учні та колективи мистецької школи порадували глядачів своїми кращими номерами, грою на музичних інструментах, патріотичними піснями і витонченою хореографією. Публіка просто неба підтримала своїх артистів у новому амфітеатрі, який побудували у дві тисячі двадцять третьому році.
Самий амфітеатр побудовано за грантового проекту. Це був проект, ще закладений Ракошинською сільською радою з містом-побратимом Великий Шаріш, а доробляли ми його вже в складі територіальної громади. Тут ми хочемо, щоб діти мали можливість виступати, батьки, дідусі, бабусі мають місця для того, щоб спостерігати за цим дійством, є облаштовані вбиральні. Тобто все по-сучасному, по-современному, і діти зовсім по-іншому це сприймають, адже вони виходять на велику сцену.
Кожен зміг оцінити рівень підготовки юних музикантів, артистів і пророблену роботу викладачів. Це важлива подія для учнів, адже вони продемонстрували свої таланти і досягнення за весь навчальний рік.
Ходжу на фортепіано, вокал, на сольфеджіо та музлітературу. Е, люблю теж співати. Сюди я прийшла, виступаю з театралами та хором. Я дістала тепер з конкурсу з фортепіано друге місце і теж медаль.
Навчаюся в цій школі приблизно рік або трішки більше. Ходжу на акордеон, на вокал.
Вдячні за старання вчителів та якісне навчання попри всі перешкоди і батьки вихованців, які були вражені майстерністю діток на звітньому виступі.
Мої діти відвідують з задоволенням школу мистецтв і відділ образотворчого мистецтва. Дочка відвідує і вокальний відділ, і відділ народних інструментів. Ми дуже задоволені роботою педагогічного колективу, організацією виступів учнів, завдань. Дуже добре те, що вчителі приходять до нас до школи, наприклад, у Зняцево. І дуже нам подобається, що відкрили цей для дітей амфітеатр, де діти мають можливість проявляти свої таланти, де деякою мірою відволіктися від сьогоденних проблем.
Зроблено для того, щоб дітки мали де показати свої таланти, надбання, які протягом року десь вчилися, передати те, що дали їм вчителі, ні показати іншим, не лише у закритих приміщеннях.
Великолучківська школа мистецтва щороку підсумовує свої здобутки. Цей рік не став винятком. Цей заклад не тільки надає знання і навички гри на музичних інструментах, а виховує патріотів справжніх українців і українок, культурних і освічених молодих людей. На звітньому концерті урочисто вручили свідоцтво випускникам та грамоти за успішне навчання вихованцям мистецької школи.
Без надання сучасної, актуальної і, головне, об'єктивної інформації неможливо уявити сучасне життя. А за неї якраз відповідає журналістська спільнота. З нагоди професійного свята в День журналіста у стінах Закарпатської ОВА відбулись урочистості. Медійників краю вітало керівництво області.
Подякувати за ту роботу, яку ви сьогодні робите, за е, таку вашу стійкість. Це продовжується вже е, роками. На жаль, війна триває вже також третій рік. І тут важливо, щоб е, так далі було. Важливо те, що е, кожен з вас розуміє особисту відповідальність, і це приємно.
Третій рік поспіль тримаєте стрій журналістського фронту. Адже я твердо переконаний, що стабільність і спокій в Закарпатті – це і ваша величезна заслуга. Це ваші зусилля, це ваші недоспані ночі, це те, як ви вміло, що навіть багато хто і не помічає, боретесь із російським ІПСО, що ви вдячний вам за те, що ви не підтримуєте тимчасові ситуативні спроби порушення стабільності в Закарпатській області, хто б це не був і хто б ці питання не порушував.
Під час урочистостей хвилиною мовчання також шанували пам'ять українських та іноземних журналістів, котрі загинули від рук російських окупантів. Від початку повномасштабного вторгнення втратили життя понад дев'яносто працівників медіа. Близько тридцяти й досі перебувають у ворожому полоні.
Будемо вітати наші регіональні засоби масової інформації, ми будемо вітати представників центральних засобів масової інформації, котрі працюють в нашому регіоні. Ну, хочемо відмітити їхню важливу роботу, тому що вони, та як і ми, як і вся країна, двадцять чотири на сім працюють заради того, щоб була перемога.
Сьогодні дуже важливе свято для нашої країни, День е, журналістів України. Це ті люди, які зараз також тримають дуже важливий для нас всіх фронт, інформаційний фронт. Е, від імені всієї поліції Закарпаття щиро вітаємо кожного. Е, раді працювати, співпрацювати. Дякуємо за підтримку, дякуємо в тому числі за рідко критику. Вона нас стимулює працювати, не стояти на одному місці і вдосконалюватися.
Почесні відзнаки за вагомий внесок у розбудову інформаційного суспільства, професійну майстерність і з нагоди Дня журналіста голова ОВА і керівник облради вручили медійникам краю, колективам телерадіокомпаній, друкованих та онлайн-видань і представникам прес-служб.